Богатирські вітання, я Сергій Конюшок, і зараз ми розглянемо правила виконання спортивної дисципліни веслування на тренажері, дистанція сто секунд. Техніка виконання. Атлет сідає на тренажер, бере валок у руки, за сигналом судді «СТАРТ» починає виконувати веслування. Перемагає той атлет, який за сто секунд здолає найбільшу дистанцію. Заборонено необережно кидати валок після виконання вправи. Особливості. Якщо під час виконання вправи сідло виїхало з-під атлета, то час не зупиняється та переспроба не надається. Атлет може самостійно повернутися в сідло або виконувати вправу не на сідлі. Категорія R один виконує веслування рукояттю однією рукою. Категорія R нуль виконує веслування двома руками. Категорія R два – асистенти допомагають прив'язатись до валка. Категорія W нуль, W один, N два два виконують веслування на лижному тренажері. Категорія N два може попросити асистентів поставити стілець на місце сідла. Ричаг обтяження на барабані тренажера встановлюється особисто атлетом, як він вважає за потрібне. Суддя може робити зауваження атлету під час виконання вправ, але це не є його обов'язок. Суддя може просто не зарахувати повторення або виконання, якщо воно не відповідає правилам.